Слава Україні, шановні танкісти! Як і було анонсовано офіційно Wargaming 19 вересня, а мною було продубльовано на моїй сторінці у Фейсбуці інформація, що в нас з'явилася класна можливість перевести свої танкові, навіть правильніше буде сказати, аккаунти на євросервери. В сьогоднішньому відео я спробую провести маленький екскурс, як це можна зробити в пару кліків, що може зробити навіть маленька дитина. Поїхали. Для цього нам в першу чергу необхідно зайти в браузер, який є влаштований на вашому комп'ютері. У мене стоїть Google Chrome. Прописуємо в пошуковій сторінці World of Tanks. У мене воно автоматично зразу вбиває. Так, і заходимо на їхній офіційний сайт. Так, ми попадаємо на їхню офіційну сторінку. Шукаємо «Війти». На сторінці «Війти» ми вводимо свої облікові дані, ті, які в нас є забиті в грі, або які ви вводите кожен раз при вході в гру. У мене, наприклад, воно вже автоматично фактично запам'ятало, крім паролів. Паролі я, звичайно, вам не підскажу. Проходить аутентифікація, ви заходите під своїм особистим кабінетом. Знову наводимося справа на свій нік. Тут є у нас стрілочка вниз і заходимо в лічний кабінет. Можливо, у когось зразу буде переклад нормальний, український, буде особистий кабінет. Так, ми бачимо всю інформацію по собі, дату народження, там емейли, телефони, все остальне. Прокручуємо до самого низу мишкою і бачимо таку функцію перенос аккаунта. Це якраз тут є розписана інформація, що іменно, чому так, що під чим. Ну, зрозуміло, що нормальні люди будуть переходити, ні на що не намікаю, але на цей регіон. Нажимаємо «Перенести аккаунт». І фактично ми зразу попадаємо на сторінку, яка нас інформує про те, що всі аккаунти, тобто у вас, якщо є там танки, World of Warships, тобто ті кораблики, чи оцей Warplanes ви граєте, тобто всі аккаунти перейдуть, ті, що мають один логін, перейдуть під якийсь один лише сервер. Ну, я розумію, що в російському сервері я явно лишатися не буду. І я думаю, що жоден поважаючий себе українець також не буде лишатися. Відповідно, я нажимаю галочки, що підтверджую, що прочитав, і зрозумів всі правила переносу. Там нічого фактично такого немає, щось страшного. Ну і, відповідно, поставивши галочки, ставлю продовжити грати на євросерваку. Бачите, в мене електронна пошта вже там використовується, бо тому що я колись трошки затупив і прийшлось реєструватися. Я думав, що колись ще думав, що можна перенести, але не було такої можливості, щоб перенести. А я думав, що воно так піде. Тому придумаємо нову пошту, новий пароль. Можливо, ще в когось така ж ситуація буде. Це все швиденько. Продовжуємо перенос. Так, явно ніколи не зберігайте в Google Chrome паролі, лише якщо у вас щось там несерйозне. Ну, пішов процес переносу аккаунта. Ну, в залежності від того, я так розумію, наскільки загружені сервери, то може пройти як за 10 хвилин 15, так і реально може пройти за день. Ну, зазвичай всі аккаунти переносяться за пару хвилин. От в мене якраз також і пише, що йде створення нового аккаунта, перенос всіх ігрових даних на європейський регіон, але реально сервер. Перенос аккаунту може займати від парочки хвилин до парочки годин, а в деяких випадках, бачите, до пару днів. Але я сподіваюся, що в мене до кінця дня все буде нормально. І ми будемо продовжувати вже вести україномовні стріми на нормальному європейському сервері. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайки, поширюйте між друзями, заходьте на стріми. Будемо тепер проводити, напевно, щосереди з 7 або 8 години. Це все залежить від того, як піде. Все ми анонсуємо на сторінці Facebook. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, щоб не пропускати жодного відео. З вами був Конік. Гарного дня і до зустрічі!